Те, що людина розмовляє російською, це не означає, що вона підтримує Росію. Людина більше робить, вона на фронті захищає, а не просто говорить десь в тилу своєю мовою, наприклад. То вона робить все для держави.
Мене бісить, коли я чую російську мову. Це мова вбивць. Чому я маю її слухати від хлопців, які нас захищають?
Фаріон, вона не просто схибнута людина. Це людина, яка виконує якісь особливі завдання.
Ірина Фаріон в програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою заявила:
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка, який усе своє життя практично прожив за межами України, але створив з цієї української мови пам'ятник нашому життю. Ну що це за бздура? Воювати в українській армії і говорити російською мовою?
Ми спитали киян та гостей столиці, якою мовою повинні розмовляти патріоти України. Що таке патріотизм?
В першу чергу повага до свого народу, національна гідність, відчуття саме, що ти є частиною невід'ємної такої національної більшості своєї держави. Тобто патріотизм, ну, це таке відчуття, що воно передається саме з відчуття внутрішнього більше.
Ну, не знаю, любиш свою країну, робиш для її процвітання все можливе, в тому числі починаєш з себе. От, там захищаєш країну і так далі. Я, звісно, зараз поки що не захищаю, але підозрюю, що мене ця доля спіткає ще.
Самовідданість країні, напевно, якісь принципи щодо цього. Все.
Перш за все, любити свою країну. Потрібно любити те місце, в якому ти проживаєш, країну, в якому ти проживаєш, ну і щось робити, власне, на користь.
Відданість своєму народу, ні, навіть не так, швидше любов до свого народу, до культури свого народу і до того, що ця культура переносить в твоє життя.
Ну, мабуть, відданість своїй батьківщині не грошам, не якійсь залежності від майна чи ще від чогось, а в добро, віра, любов землі до людей, мабуть, так.
Мова, армія, церква.
Складовою патріотизму це в першу чергу є мова, потім віра в Україну, майбутнє.
Володіння українською мовою, знання історії України, проактивна громадянська позиція в плані підтримки правильних, так би мовити, ініціатив, відстоювання своїх прав.
Чи повинен патріот розмовляти тільки українською?
Загалом, типу, як ми дивимося на світ, що, типу, є Німеччина, там люди розмовляють, типу, німецькою мовою, є Франція, типу, є люди розмовляють французькою мовою, типу, є Україна, і, типу, ми хочемо, щоб українці розмовляли українською мовою, але ж, типу, той факт, що, типу, ми дуже багато піддавалися впливу під Росію, то тут багато і людей, ну, скажімо так, наші там бабусі, батьки, багато з них, хто розмовляє російською, і це, типу, не зовсім нам, молоді, неприємно.
Визначально однозначно. Але дуже таке глибоке філософське питання, думаю, що можуть бути винятки. Але треба вчити обов'язково українську.
Ну, я скажу так, я б не сказав, що це визначальна саме складова, але вона важлива. Тому що, ну, багато людей є на фронті, які російською говорять, англійською говорять, у нас ж там багато американських нацистів на фронті нам допомагають і все таке. От, але я не вважаю, що це обов'язково саме має бути от, визначальне саме. Було б непогано, якби всі перейшли, але ну, розумію, що там ситуація трохи складна.
Звичайно, є визначальною ця складова, тому що без української мови не бачимо майбутньому державності України.
Ну, дивіться, у нас така ситуація склалася, що попередні роки, наприклад, ми відходили від російської мови. Але це робиться не за один-два роки, наприклад, як за період війни, яка там вже триває 9 років. Це робиться з десятиліттями, століттями навіть. Тому зараз люди, як повторю ще раз, люди навіть які розмовляють російською, вони можуть бути більш патріотичніші, ніж українською, наприклад. Є досить багато ситуацій, досить багато прикладів, але зараз на даний момент це не головне. На головне це те, що людина робить для держави, це саме більше.
Я думаю, що може розмовляти російською, так. Дуже багато військових розмовляють на фронті російською і дуже багато приносять користі і захищають нас.
Я вважаю, що може розмовляти російською мовою через те, що дуже багато наших хлопців, які нас зараз захищають, спілкуються російською, я не бачу в цьому ніякої проблеми. Так само, якщо є змога, вони будуть перевчатися на українську мову та спілкуватися так, як їм зручно.
Я взагалі вважаю, що виключно українською мовою мають розмовляти всі держслужбовці і всі ті, хто бажає жити на Україні. Але це не заважає їм знати не тільки російську, англійську, польську. Я, наприклад, 4 мови знаю, себе добре, гарно почуваю.
Російською ні, тільки українською.
З власного досвіду можу сказати, що є люди, які люблять Україну, які є, так скажімо, патріотами, але, на жаль, розмовляють російською, тому мова важлива, але не завжди ті люди, які спілкуються українською, справжні патріоти України.
Скажу так, особисто я все життя спілкуюся українською мовою. Незвично мені було чути російську мову, але, як на мене, переходити на українську мову вартує. Якщо батьки, не знаю, можливо, не хочуть переходити, але вчать дітей української мови, при цьому самі не переходять. Так як діти беруть приклад з батьків, то, я думаю, і діти не перейдуть. Тож, я думаю, це діло кожного.
Краще говорити українською мовою, тому що це і є показник твого патріотизму, що ти саме з України, що ти українець і ти розмовляєш солов'їною мовою.
Та ну, не знаю, ну, якщо ти в Україні, то українська повинна бути. А якщо ти в Росії, ти повинен російською розмовляти.
Фаріон назвала російськомовних військових на фронті не українцями. Ви з цим згодні чи ні?
Мабуть, ні.
Ні, я не згодна. Ні. Не згодна.
Я з цим не згодна.
Ні, однозначно ні.
Певно, можна сказати, Фаріон. Чи краще по-нормальному. Фаріон погана жінка, я з нею не згоден.
Згоден.
А можете ширше розповісти, чому ви згодні?
Ви знаєте, в житті треба завжди вибирати. Нема. От зараз нема відтінків ніякого сірого, є або біле, або чорне. І українська, мене бісить, коли я чую російську мову. Це мова вбивць. Чому я маю її слухати від хлопців, які нас захищають? Я не знаю. Це дурня, коли людина не може опанувати українську, живучи в Україні. Я цього не розумію просто.
Ні, не згоден. Я підтримую, щоб її посадили, і таких, якщо можна виражатись нецензурною лексикою, таких треба туди до пацанов, і хай вони прочувствують, як це.
Ні, я не згоден ні в якому разі, я, оскільки, повторю ще раз, це не є зараз на даному етапі те, що людина розмовляє російською, це не означає, що вона підтримує Росію. Людина більше робить, вона на фронті захищає, а не просто говорить десь в тилу своєю мовою, наприклад. Вона робить все для держави. Дуже багато волонтерів російськомовних, знайомих, друзів, які підтримують Україну і, ну, воюють або безпосередньо приймають участь в цьому, наприклад, донатять. Саме головне – це підтримувати українську армію, оскільки це армія, мова, віра, це запорука нашої зараз держави і підтримки.
Так, українська мова, в принципі, є важливою складовою самої країни, держави, як то кажуть, немає мови, немає держави, але говорити, що люди, які захищають нас, стоять на фронті, на захисті нашої країни, не є патріотами нашої країни, я думаю, це трошки неправильно.
Ну, дивіться, оце ще один момент. У мене У мене є знайомі американці, які воюють тут, і дехто загинув в Бахмуті. Я перекладачем працював, перекладачем інструкторів. От. Те, що Фаріон сказала, ну, типу, я взагалі не сприймаю її серйозно, вона дуже дивна специфічна особистість. Але от як ми маємо ставитися до воїнів, які розмовляють російською мовою, але захищають Україну, і в нас є росіяни, які там переїхали жити в Україну там 5-15 років назад, і вони стали на захист. Ну, я вважаю, що цих людей потрібно поважати, і вони кров'ю доводять те, що вони готові захищати цю землю і цінність цю, яка формувалася до 2014 році на Майдані. І тому ми їх маємо поважати.
Фаріон, вона не просто схибнута людина, це людина, яка виконує якісь особливі завдання. І я взагалі не розумію, кому вигідно із наших силових структур і досі, що вона на волі. Її давним-давно треба було замкнути або в буцегарню, або в психіатричну лікарню. Тому що це не просто людина, яка шкоду наносить, вона ж піднімає такі почуття у людей, які мають дуже погані наслідки. Тому я вважаю, що в нас, звісно, демократія, свобода слова, але межі мають бути, тим більше під час війни. Є рамки, за які не можна виходити. А по поводу азовців, що я можу сказати? Це наша гордість.